Чотири причини, через які ти переїдаєш, частина відео 2. І сьогодні ми розбираємо уже причини із нашої підсвідомості. І перша з них — це є заїдання емоцій. Це означає, що за допомогою їжі я пробую задовільнити щось інше, якусь свою потребу, якусь умовно велику таку чорну діру, яку я запихаю, запихаю, запихаю їжею, але ти знаєш, ця штука не працює. І замість того, щоб отримати ось це полегшення, в кінці сором, провина за себе. Наступна причина — це відсутність енергії. Ми говоримо не тільки за фізичну енергію, типу поспати, поїсти, а взагалі енергію для життя, щось робити, творити, мати плани, мати цілі, тащитися від того, що ти робиш. І тому ми теж пробуємо, щоб хоч якось себе привести в дію, з'їсти щонебудь солодке, жирне, солоне, закинути ще кофеїну, можливо, алкоголь. Я підготувала для тебе спеціальний тест, щоб розібратися в цьому всьому, де ти відповісиш і зрозумієш, де лежить саме твоя причина нездорових стосунків з їжею. Напиши, будь ласка, у коментарях тест, я його тобі надішлю.